РОЗТРОЩЕНІ багатоповерхівки та суцільна моторошна пустка. Так нині виглядає центр селища Очеретине. Звідси до лінії фронту лічені кілометри. Більшість людей виїхала, а ті, хто залишилися, ховаються від російських бомб та снарядів у підвалах. Поліцейський екіпаж «Білі Янголи» не ризикує розвозити допомогу адресно. Пересуватися населеним пунктом смертельно небезпечно. Тому залишають коробки в заздалегідь обумовленому місці і хутко їдуть далі.
Це був, мабуть, 1,5 тонни.
А це вже сусіднє село Новоселівка Перша. Окупанти скинули керовану авіабомбу просто на подвір'я. Частину будинку буквально змело.
Приліт авіаційної керованої бомби, як ми зрозуміли, 1500 кілограмів, фактично вижити тут було неможливо. Сподіваюся, що місцевих мешканців на момент прильоту тут не було.
Неподалік побита ворожим залізячем школа та дитсадок. Тут немає вікон, частково даху та стін. Але покинуті в кабінетах речі й досі нагадують про мирне життя до російської навали.
Дитина зробила 5 років. Моя рідна країна, рибалка Ростислава. 30 років незламності.
По селу постійно б'є ворожа артилерія. Спокійно тут не буває ніколи. І вижити в цьому пеклі – це справжнє везіння.
Электрики нету. А нам же гуманитарка выдавала светильники, ну и вода есть, и в колодцах.
Зараз в Новоселівці Першій досі залишається 80 людей.
Тяжеловато иногда, не привозили продукты. Ну, я работала в магазине, поэтому часто встречался дефицит. А так, весна стала более шумной, чем зима.
Допомога від білих янголів для місцевих – справжній порятунок, бо дістати продукти і засоби першої необхідності людям більше ніде.
Постійно їх підтримуємо і продуктами харчування, і хлібом, і надаємо допомогу, як і медичну. Вивозимо, рятуємо і евакуюємо.
Під час цієї гуманітарної місії прифронтовими селищами поблизу Авдіївки поліцейським вдалося розвести 600 кілограмів різної допомоги. І хоч білі янголи щоразу закликають виїжджати разом з ними, люди з різних причин ризикують і далі залишаються вдома. А росіяни продовжують скидати на їхні будинки бомби. Олена Ровенчук, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.